Вітаю вас, любі малята! Незабаром ми будемо святкувати велике християнське свято ВЕЛИКДЕНЬ. Напередодні свята кожна господиня прокинеться до ранку і буде пекти смачні паски. Ось подивіться, яку паску буду пекти я. І таку саму паску будуть пекти всі господині, і мами, і бабусі. Спечемо ось таку паску із тіста, із муки, яєць, сметани, родзинок. Бачите, якої вона форми паска ця? А зверху буде біла глазур. А щоб наша паска була святкова, ще і ось таку різнобарвну присипку зробимо, прикрасимо нашу гарну паску. Паска – це символ продовження життя і добробуту, і взагалі святкового настрою. А ще ми будемо розмальовувати писанки. Писанка – це ось таке яєчко, яке можна розписати. Послухайте, будь ласка, гарний вірш, який так і називається «Розмалюю писанку». А цей вірш написав для нас Дмитро Чередниченко. Слухайте уважно. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різбляну сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коник славно танцювати. Ось таке буде свято. Дітки, ви також візьмете пензлики і розпишете або писанку, або зробите на папері. Ми будемо з вами малювати гарні писанки. А сьогодні я пропоную вам вивчити вірш. Він коротенький, але дуже-дуже святковий. І називається він «Великдень». Слухаємо уважно. Великдень, Великдень, весняне свято, радіють і діти, і мама, і тато.
Слухаємо іще раз. Великдень, Великдень, весняне свято. Радіють і діти, і мами, і тата. Скажіть, будь ласка, як називається свято? Великдень. А коли ми його святкуємо? Навесні, тому це свято весняне. А чи радіють йому люди? Вірно, радіють. А хто саме? І діти, і мама, і тато. І ще раз повторіть і запам'ятайте цей чудовий святковий віршик. Повторюйте за мною. Великдень, Великдень, весняне свято. Радіють і діти, і мами, і тата. Я також вам бажаю солодких свят.